Вітаю вас на Першому національному з прогнозом погоди на найближчу добу вас знайомить Ольга Бура. Наш сьогоднішній спонсор «Ньювін» бажає вам завжди гарної погоди і запрошує до своїх магазинів. Не залежте від примх природи. «Ньювінд» – це найкраще місце для придбання кондиціонерів.
З давніх давен людина прагнула до комфорту. У часи холоднечі вона мріяла про тепло, у спеку жадала прохолоди. І тільки з появою кондиціонера людина узнала про справжній комфорт. Ньювін. Ми забезпечимо справжній комфорт.
Суху та спекотну погоду на півдні Європи визначає виступ Азорського антициклону. На півночі континенту панує також сухий, але холодний скандинавський антициклон з нічними заморозками. Решта території Європи перебуває в зоні дощових та грозових атмосферних фронтів, пов'язаних з низкою циклонів над Верхнім Поволжям, чорноземними районами Росії та Ірландією. В Україні дощова погода подекуди з грозами. Вночі знову спостерігатимуться заморозки. Забувши парасольку, ми починаємо звинувачувати дощ у недоречності і навіть підступності. А він, шибеник, тільки чекає, аби ми взули нові мешти, вбралися в щось біле і вийшли з дому без парасолі. Він з'являється крадькома і починає підтюпцем перебігати від калюжі до калюжі. Ну чи вдалося ж цього разу синоптикам розвідати його плани? Тож погода в Україні. На заході. В Івано-Франківську вночі три-п'ять тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять вище нуля. У Рівному, Луцьку, Львові та Тернополі вночі від нуля до двох морозу, денна температура десять-дванадцять тепла. В Ужгороді вночі плюс шість-вісім градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять вище нуля. Мінлива хмарність переважно без опадів. Лише на Закарпатті можливі дощі. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі та в центрі нашої держави. У Чернігові температура вночі від нуля до двох морозу, вдень плюс одинадцять-тринадцять. У Хмельницькому та Сумах вночі від нуля до двох морозу, вдень десять-дванадцять тепла. У Черкасах та Вінниці вночі нуль плюс два, денна температура одинадцять-тринадцять вище нуля. Мінлива хмарність переважно без опадів. На Сумщині місцями короткочасні дощі з мокрим снігом. На ґрунті місцями заморозки до чотирьох градусів. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. У східних областях буде така погода. У Луганську вночі сім-дев'ять градусів тепла, денна температура тринадцять-п'ятнадцять вище нуля. У Донецьку вночі сім-дев'ять тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять вище нуля. У Харкові вночі від нуля до двох морозу, вдень десять-дванадцять тепла. Мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер переважно північний п'ять-десять метрів за секунду.
Мешканцям південних областей синоптики підготували такий прогноз. У Кіровограді вночі один-три тепла, вдень десять-дванадцять вище нуля. В інших обласних центрах вночі сім-дев'ять тепла, вдень плюс тринадцять-п'ятнадцять градусів. Мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер переважно північний п'ять-десять метрів за секунду. У Криму мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура на півострові п'ять-десять тепла, денна тринадцять-вісімнадцять вище нуля. У Севастополі вночі плюс сім-дев'ять градусів, вдень тринадцять-п'ятнадцять тепла. На південному узбережжі Криму вночі від п'яти до десяти тепла, денна температура тринадцять-вісімнадцять вище нуля. І нарешті про погоду в Києві та Київській області. У столиці вночі один-три тепла, вдень десять-дванадцять вище нуля. По області вночі від нуля до п'яти тепла, денна температура вісім-тринадцять вище нуля. Мінлива хмарність переважно без опадів. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. У стосунках з погодою починаєш почуватися розвідником у ворожому таборі, де про тебе, про твої кроки вже відомо майже все, а ти намагаєшся розвідати бодай дрібничку, продовжуючи виконувати своє бойове завдання. В середині минулого сторіччя французький історик Алексис Токвіль сказав, що життя – це не страждання і не насолода, а справа, яку ми зобов'язані виконувати чесно і довести до кінця. Сьогодні, коли до початку наступного тисячоліття залишилося п'ятсот дев'яносто дев'ять днів, я повторюю ці слова, вбачаючи в них неабиякий сенс. Для вас у студії працювала Ольга Бура. Невдовзі зустрінемось.
Погода у світі з мережі інтернет. Найближчі два дні не принесуть значних змін в погоді у Європі. Дощі прогнозуються у Лондоні, Берліні та Дубліні. Короткочасні зливи можливі і в Софії, хоча це не вплине на температуру повітря. Вдень тут двадцять чотири, вночі тринадцять градусів вище нуля. В Парижі очікуються опади, в Хельсинкі та Варшаві хмарно з проясненням. Похмуро в Копенгагені та Амстердамі, дощитиме в Едінбурзі та Осло. Метеослужба круїзної компанії «Тартус» повідомляє, що принаймні до п'ятниці в країнах Середземномор'я збережеться сонячна погода із високою температурою повітря, близько тридцяти за Цельсієм на Мальті, у Барселоні, Піреї та Неаполі, спекотно у Пальма-де-Майорка, Палермо та Малазі, на Кіпрі плюс двадцять вісім, без опадів.
Сонячно над Бахрейном та Афганістаном. В Кабулі вдень плюс двадцять п'ять, а от вночі все ще прохолодно, лише два градуси вище нуля. Хмарно з проясненням в Багдаді та Ханої. В Коломбо триватимуть грози, дощитиме в Тбілісі, похмуро над Сеулом, а в Ташкенті та Дамаску збережеться ясна погода, вдень тут плюс двадцять шість. сорокаградусна спека збережеться в Дубаї та Мецці. В Ель-Кувейті денна температура повітря підвищиться до сорока трьох градусів, вночі близько тридцяти. Опади у цьому регіоні не прогнозуються. В Токіо мінлива хмарність, в Тюмені очікуються грози, у Воркуті можливий сніг, в Анадирі похмуро, але без опадів. Грози продовжуються в країнах Океанії. На півдні Філіппін в провінції Компостелла через тривалі рясні дощі почались зсуви ґрунту, вже загинуло десять мешканців гірських селищ. Над центральною частиною Австралії майже безхмарно, а на південно-західному узбережжі країни днями очікуються зливи та похолодання. На півночі Африки зберігається сонячна погода, а над екваторіальним поясом континенту все ще нависають грозові хмари, обумовлюючи дощову погоду в Нігерії, Конго, Камеруні та Анголі. В Південно-Африканській республіці без опадів. Над Сейшельським архіпелагом майже безхмарно, а над Канарськими островами похмуро, хоча дощі не прогнозуються. Спонсор програми «Інтерметео» – туристична агенція «Гамалія». У четвер у Канаді все ще прохолодно, у Ванкувері очікуються зливи, але з п'ятниці, стверджують синоптики, тут почнеться різке потепління. двадцять два градуси тепла в столиці Сполучених Штатів. В центральній частині Техасу та на півострові Флоріда тривають заливні дощі. Хмарно над Філадельфією, а в штаті Невада збережеться сонячна погода, в Лас-Вегасі плюс тридцять чотири. В Майамі мінлива хмарність без опадів. Над Кубою сяятиме сонце. В столиці Мексики двадцять два градуси за Цельсієм. На Ямайці та Гаїті близько тридцяти вище нуля. Тут прогнозуються грози. В Колумбії триватимуть грозові дощі. В столиці країни Боготі плюс вісімнадцять. В Сантьяго без опадів. В Ріо-де-Жанейро очікуються зливи та похолодання, а над столицею Бразилії ясно, тут двадцять вісім градусів вище нуля. В Буенос-Айресі хмарно з проясненням, в Еквадорі збережеться дощова погода, в Кіто прохолодно. Найвищу температуру сьогодні зафіксовано в Республіці Малі, найнижчу на станції «Восток». Це була інформація про погоду із всесвітньої мережі інтернет, яку ми одержали за сприяння Релком Україна.